Зрозумійте, військовий імунітет, по-моєму, добрий день, це така річ, коли от ми були під Києвом, коли росіяни наступали і захопили одразу українські села, і українські ж військові бомбували ці села і гинули наші люди.
Да. Ну, я все розумію.
Гинули люди, травмувалися, їхні будинки були розрушені. Оце є військовий імунітет, коли військовий воює, щось виконує свої функції, і хтось в цей час від його же пострілів або від чогось страждає. В нашій ситуації росіяни бомбили аеродром і намагаються мені це пред'явити, що нібито я в цьому винуватий. Підкладаючи, вони, понятно, вони просто фальсифікують докази. Вони, як я вже казав, просто написали, що я повідомив росіянам про зосередження техніки. Факт зосередження техніки – це взагалі таємна інформація, це по-перше. Якщо я передав таємну інформацію, я державний зрадник. Ну вони ж цього не пишуть. Вони просто написали, що передав, лякають слідчих, лякають не слідчих, слідчих суддів, експертів, Залужного, всім бігають, це показують, потім ховають, а ті виносять рішення з переляку. І от бачите, в ітогі воно не ліпиться. Прокурор минулого разу забороняв адвокату зачитувати протоколи цих допитів. Каже, яке він мав право зачитувати протоколи допитів? Ну, це взагалі абсурд. У них в голові якась каша відбувається. Тобто не мають права, мають право читати тільки то судді і те, що вони їм підкреслили. Вони, мабуть, взагалі коректором позамазалися, залишили тільки моє прізвище, ім'я і там десь би написали злочин, і все. І вони їм би було це дуже гарно. Тому бойовий імунітет в моїй ситуації це, я вважаю, він не класична ситуація цього бойового імунітету. Але те, що росіяни бомбували нашу територію, я не бачу зв'язку. Хоча, можливо, він може бути застосований в даній ситуації. Якщо це для них як вихід з ситуації, для того, щоб виправдати свою бездіяльність, свою фальсифікацію злочину, те, що вони підробили всі матеріали, для того, щоб просто вийти з ситуації з гарним обличчям, вони можуть його застосувати. А якщо ні, то ми будемо йти до кінця і ми докажемо, ви в минулому засіданні бачили, що вони все сфальсифікували, понаписували що завгодно, свідків залякують, примушують, от є вже свідки приходять, примушують давати неправдиві покази. Це не імунітет, це просто злочинна
Так більше того, свідків розосередили по різним військовим частинам.
спеціально, щоб ми їх не могли знайти. Це не імунітет, це злочинна влада, яка просто приховує свої злочини шляхом того, що закривають роти тим, хто про це щось говорить. Я зараз про це не говорю, я просто воював. Но до війни я казав, це все наслідок, що по вагнерівській ситуації просто я намагався показати, що вже тоді діяли зрадники в нашій території, що вони це все давно планували, що несподівано війна почалася саме через їхні дії, що вони це все готували нас, і зараз вони бистренько шукають, хто ж крайній, чому ж війна почалася.
Чому ж людей стільки загинуло, мирних особливо людей, в тому ж самому Маріуполі і в наших містах під Києвом. І зненацька почалася війна. Вони зараз шукають таких людей. І от вони посадили цих, скажімо, слідчих і прокурорів, не можу їх назвати цими словами, це просто як, ну, вони займають місця цих людей. Це представники злочинної влади, їхнє злочинне угруповання, яке зібралося в кучку і друг друга один одного захищають для того, щоб отримувати посади, зарплати, імунітет, щоб не йти не воювати і так далі, щоб не шукати ті гроші, які вони вкрали в корупційних своїх схемах. Вони не соромились ворувати, красти кошти після того, як почалася вже війна. Після того, як вже наші хлопці гинули, вони продовжували красти гроші вже навіть з озброєння, з обладнання, яке вони
Західні гроші.
і західні, і українські, вони крали все, що можна було вкрасти.
Ну, вони кажуть, війна все спише.
І зараз такими очима кажуть, ну це ж, ну, ми не можемо зразу всю корупцію побороти. Корупція росте з самого верху. Якщо не буде наверху корупціонера, то внизу ніхто не буде красти, якщо буде знати. А так вони мають друг друга приковувати ці всі злочини.
Дякуємо, Романе, дякуємо.